У цьому відео ми розглянемо кран кульовий, муфтовий, нержавіючий торговельної марки Armaval. Муфтові крани Armaval виготовляються з нержавіючої сталі AISI 304, яка використовується у харчовій промисловості. Корпус крана має повний прохід та буває двох типів. Перший тип з внутрішньою різьбою з обох кінців та розмірами від 1/4 дюйма до 4 дюймів. Другий тип з внутрішньо-зовнішньою різьбою та розмірами від 1/4 дюйма до 2 дюймів. Герметичність кранів Armaval стандартна, класу А, тобто відсутність протікань. Стінки корпусу потовщені, на відміну від дешевих аналогів. На обох типах пристроїв є система блокування повороту ручки з отвором для замку. Це запобігає відкриттю або закриттю крана сторонньою особою. На корпусі є маркування 1000 ВОГ. Це означає можливість роботи пристрою з водою, нафтопродуктами та газом при номінальному тиску в 1000 фунтів на квадратний дюйм, що приблизно дорівнює 63 бара. Докладні технічні характеристики та розміри дивіться на нашому сайті. Крани Armaval пройшли випробування тиском, мають український сертифікат відповідності та висновок санітарної експертизи. Кожен тип крана має технічний паспорт, який ми також додали в опис товару. Нержавіючі крани Armaval підходять для використання у харчовій промисловості та у побуті, наприклад, з лічильниками води. Придбати муфтові крани Armaval в Україні можна на нашому сайті armashop.ua. Ми є офіційним дистриб'ютором цієї торгової марки. Переходьте за посиланням в описі під відео та звертайтеся до наших менеджерів за вказаними на сайті контактами.